Нещодавно у рамках презентації Надвірнянського району відбувся прес-тур з участю журналістів Прикарпаття. Учасники заходу серед цілого ряду закладів відвідали спеціалізовану дитячо-юнацьку школу Олімпійського резерву. Як виховують майбутніх олімпійців, дивіться у наступному сюжеті.
В рамках прес-туру Надвірнянщина презентувала гостям кращі досягнення в різних галузях, зокрема у спорті, адже Надвірнянський район славиться спортивними досягненнями. А найбільш яскравим прикладом тренувальної бази Надвірнянщини є спорткомплекс ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», в якому виховалось чимало відомих спортсменів. Вони своїми спортивними досягненнями прославили наш край, а багато з них стали відомими на увесь світ. Директор спортивної школи Тарас Вінтоняк звернув увагу гостей на факт, що заклад виховав чимало видатних та іменитих спортсменів, серед яких кількаразовий призер Олімпійських ігор Роман Гонтюк.
Як ви знаєте, трьохразовий учасник Олімпійських ігор був вихований та двохразовий призер Олімпіади Гонтюк Роман. Зараз він у Києві, оскільки він отримав посаду старшого тренера збірної України з дзюдо по юніорам. І він нашу надвірнянську лінію веде у Києві і веде в національному рівні, щоб дзюдо було сильне не тільки у нас у Надвірній, а й у всій Україні.
Також у ході відвідин цього спортивного закладу журналісти спілкувалися з майстром спорту міжнародного класу Оленою Сайко, яка зауважила, що в даному закладі вона займається вже 16 років.
Буквально це сьогодні перше число. Я в червні записалась на дзюдо. Це от, ну, от можна сказати, що сьогодні 16 років, як я тренуюся.
Також спортсменка розповіла про свої спортивні здобутки.
Саме, напевно, що найбільше це я зайняла третє місце на чемпіонаті світу в Домініканській Республіці, третє місце з чемпіонату світу по дзюдо. Це, ну, досить велике, ну, по самбо чемпіонка Європи, призерка світу.
В цілому, за період існування спортивного закладу у стінах спортивної школи підготовлено 3 заслужені майстри спорту України, 25 майстрів спорту України міжнародного класу, 103 майстри спорту України. Також срібними та бронзовими призерами Олімпійських ігор з дзюдо став вихованець школи Роман Гонтюк. Переможцями та призерами України, Європи, світу стало ряд вихованців закладу. На даний час у школі нараховується 30 спортивних груп із загальною кількістю 284 учні. Кожного року вихованці закладу здобувають чимало перемог, беручи участь у різних змаганнях.